З гір на долину біжу, стрибаю, рину, місточки збиваю, всі гребельки зриваю, всі гатки, всі запруди, що загатили люди, бо весняна вода, як воля молода. Шукаю тую русалку, що покохав я змалку, бо водяній царівні нема на світі рівні. Збігав я гори, долини, яри і звори, милішої коханки нема від озерянки. Зіб'ю всю вашу воду, таки знайду ту вроду. Виплинь же, мила.
Се ти, мій чарівниченьку.
Що ти робила?
Я марила всю ніченьку про тебе, мій паниченьку, ронила сльози дрібнії, збирала в кінви срібнії, без любої розмовоньки сповнила вщерть коновоньки. Ось кинь на дно червінця, полються через вінця.
То сей у вас в болоті кохаються у злоті? Найкраще для русалки сидіти край рибалки, глядіти неборака від сома та від рака, щоб не відгризли чуба. Ото розмова люба.
Вже й розгнівився, а я щось знаю, любчику, хороший душогубчику. Де ти барився, ти водяну царівну зміняв на Мельниківну. Зимові довгі ночі, а в дівки гарні очі. Недарма паничі їй носять дукачі. Добре я бачу твою ледачу вдачу, та я тобі пробачу, бо я ж тебе люблю. На цілу довгу мить тобі я буду вірна. Хвилину буду я ласкава й покірна, а зраду потоплю. Вода ж не держить сліду від рана до обіду, так як твоя люба або моя журба.
Ну, мир миром, поплинем понад виром.
На виру вирочку, на жовтому пісочку, в перловому віночку зав'юся у таночку. Ух, ух.
Ох, як я довго спала.
Довго, дочко, вже й сон трава передсвітати стала. От-от зозуленька масличко сколотить, в червоні черевички убереться і людям одмірятиме літа. Вже з вирію поприлітали гості, он жовтими пушинками вже плавлють на чистім плесі каченятка дикі.
А хто мене збудив?
Либонь, весна.
Весна ще так ніколи не співала, як отепер. Чи то мені так снилось? Ні, стій. Ба, чуєш? То весна співає.
Та ні, то хлопець на сопілці грає.
Який? Невже це той, що греблі рве? От я не сподівалася від нього.
Ні, людський хлопець, дядька Лева небіж, Лукаш наймення.
Я його не знаю.
Бо він уперше тута, він здалека, не з сих лісів, а з тих борів соснових, де наша баба любить зимувати. Осиротів він з матір'ю вдовою, то дядько Лев прийняв обох до себе.
Хотіла б я побачити його.
Та нащо він тобі?
Він, певне, гарний.
Не задивляйся ти на хлопців людських, це лісовим дівчатам небезпечно.
Який бо ти, дідусю, став суворий. Це ти мене отак держати будеш, як водяник русалку?
Ні, дитинко, я не держу тебе. То водяник в драговині цупкій привик одвіку усе живе засмоктувати. Я звик волю шанувати. Грайся з вітром, жартуй із перелесником, як хочеш. Всю силу лісову й водяну, гірську й повітряну приваб до себе. Але минай людські стежки, дитино, бо там ходить воля, там жура тягар свій носить. Обминай їх, доню, раз тільки ступиш, і пропала воля.
Ну, як таки, щоб воля та пропала, це так колись і вітер пропаде.
Не руш, не руш, не ріж, не убивай.
Та що ти, дівчино, чи я розбійник? Я тільки хотів собі вточити соку з берези.
Не точи, се кров її, не пий же крові сестроньки моєї.
Березу ти сестрою називаєш? Хто ж ти така?
Я мавка лісова.
А, от ти хто. Я від старих людей про мавок чув не раз, але ще зроду не бачив сам.
А бачити хотів?
Чому ж би ні? Що ж, ти зовсім така, як дівчина. Ба ні, хучіш як панна, бо й руки білі, і сама тоненька, і якось так убрана не по-наськи. А чом же в тебе очі не зелені? Та ні, тепер зелені, а були як небо, сині. О, тепер вже сиві, як тая хмара. Ні, здається, чорні, чи, може, карі, ти таки дивна.
Чи гарна ж я тобі?
Хіба я знаю?
А хто ж те знає?
Е, таке питаєш.
Чому ж цього не можна запитати? Он, бачиш, там питає дика рожа, чи я хороша, а ясень й киває верховітці, найкраща в світі.
А я й не знав, що в них така розмова. Я думав, дерево німе, та й годі.
Німого в лісі в нас нема нічого.
Чи то ти все отак сидиш у лісі?
Я зроду не виходила ще з нього.
А ти давно живеш на світі?
Справді, ніколи я й не думала про те. Мені здається, що жила я завжди.
І все така була, як от тепер?
Здається, все така.
А хто ж твій рід? Чи ти його зовсім не маєш?
Маю. Є лісовик. Я зву його дідусю, а він мене дитинко або доню.
То хто ж він, дід чи батько?
Я не знаю. Хіба не все одно?
Ну та й чудні ви отут у лісі. Хто ж тобі тут мати? Чи баба, чи вже як у вас зовуть?
Мені здається часом, що верба, ота стара, сухенька, то матуся. Вона мене на зиму прийняла і порохном м'якеньким устелила для мене ложе.
Там ти й зимувала? А що ж ти там робила цілу зиму?
Нічого, спала. Хто ж зимою робить? Спить озеро, спить ліс і очерет. Верба рипіла все. Засни, засни. І снилися мені все білі сни. На сріблі сяли ясні самоцвіти, стелилися незнанні трави, квіти, блискучі, білі, тихі, ніжні зорі спадали з неба, білі, непрозорі, і клалися в намети.
Біло, чисто попід наметами, ясне намисто з кришталю грає і ряхтить усюди. Я спала. Дихали так вільно груди, по білих снах рожеві гадки, легенькі гаптували мережки, і ясні ткались золотоблакитні, спокійні, тихі, не такі, як літні.
Як ти говориш?
Чи тобі так добре? Твоя сопілка має кращу мову. Заграй мені, а я поколишуся. Чи у людей паруються надовго?
Та вже ж навік.
Все так, як голуби. Я часом заздрила на їх, так ніжно вони кохаються. А я не знаю нічого ніжного, окрім берези. Зате ж її сестрицею взиваю. Але вона занадто вже смутна, така бліда, похила та журлива. Я часто плачу, дивлячись на неї. От вільхи не люблю, вона шорстка, осика все мене чогось лякає, вона й сама боїться, все тремтить. Дуби поважні надто, дика рожа задирлива, так само й глід, і терен. А ясень, клен і явір гордовиті. Калина так хизується красою, що байдуже їй до всього на світі. Така, здається, є я була той рік. Але тепер мені чомусь те прикро. Як добре зважити, то я у лісі зовсім самотня.
Лукашу, гов, а де ти?
Тут я, мамо.
А чи не годі вже того грання? Все грай та грай, а ти роботостій.
Яка ж робота?
Як яка робота? А хто ж обору мав загородити?
Та добре вже, загороджу, нехайно.
Коли ж воно оте нехайно буде, тобі б усе ганяти по шурхах з приблудою, з накидичем отим.
Та хто ганяє? Бидло ж я пасу, а мавка помагає.
Отчепися з такою поміччю.
Саме ж казали, що як вона глядить корів, то більше дають на білу.
Вже ж, відьомське кодло.
Немає відома, чим вам годити. Як хату ставили, то не носила вона нам дерева. А хто садив города з вами, нивку засівав. Так як сей рік хіба коли родило, а ще он як умаяла квітками по підвіконню, любо подивитись.
Потрібні ті квітки. Та ж я не маю у себе в хаті дівки на виданню. Йому квітки та співи в голові. Куди ти?
Та ж обору городити.
Чого тобі?
Де дядино Лукаш?
Чого ти все за ним? Не випадає за парубком, так дівці уганяти.
Мені ніхто такого не казав.
Ну, то хоч раз послухай, не завадить. Чого ти все розпатлана така? Нема щоб зачесати чепурненько. Усе як відьма ходить, нечепурно. І що це за манаття на тобі? Воно ж і невигідно при роботі. Я маю дещо з дочки небіжки. Піди вберися, там на жерці висить, а се, як хоч, у скриню поклади.
Та добре, можу й переодягтися.
Сестрице, пошануй, краси моєї не руйнуй.
Я мушу.
Уже ж мене пошарпано, всі квітоньки загарбано, всі квітоньки зірниченьки, геть вирвано з пшениченьки. Мак мій жаром червонів, а тепер він почорнів, наче крівця пролилася, в борознеці запеклася.
Сестрице, мушу я. Твоя краса на той рік ще буйніше залишає. А в мене щастя, як тепер зов'яне, то вже не встане.
Ой, горенько, косо моя, косо моя золотая, ой, лишенько, красо моя, красо моя молодая.
Твоїй красі вік довгий не судився, на те вона зроста, щоб полягти. Даремне ти благаєш так мене, не я, то інший, хто її зажне.
Глянь, моя сестро, ще хвиля гуляє з краю до краю, дай нам зажити веселого раю, поки ще літечко сяє, поки ще житечко не полягло, ще ж неминуче до нас не прийшло. Хвильку, хвилиночку, мить одну рідная, потім поникне краса моя бідная, ляже додолу сама. Сестро, не будь, як зима, що не вблагати її, не вмолити.
Рада б я волю волити, тільки ж сама я не маю вже волі.
Чи ж не трапляється часом на полі гострим серпочком поранити руку? Сестронько, зглянься на муку, крапельки крові було б для рятунку доволі. Що ж, хіба крові не варта краса?
Ось тобі, сестро, яса.
О, вже й розвиднилось, а та все спить. Килино, гей, Килино, ну та й спить же, бодай навік заснула. Встань, а встань, бодай ти вже не встала.
Та чого там?
Пора ж тобі коровицю здоїти, оту молочну, турського заводу, що ти ще за небіжчика придбала.
Я тії подою, що тут застала, та націджу три каплі молока. Хунт масла буде.
От же й не змовчить, хто ж винен, що на білу в нас не стало з такою господинею? Ой, горе, ну вже й невісточка, і де взялась на нашу голову.
А хто ж велів до мене засилатися? Та ж мали отут якусь задрипанку. Було вам прийняти та прибрати хорошенько. От і була б невісточка до мислі.
А що ж, гадаєш, ні? Таки й була б. Дурний Лука, що проміняв на тебе, бо то було таке покірне, добре, хоч прикладай до рани. Узиваєш її задрипанкою, а сама її зелену сукню перешила, та й досі соваєш. Немає встиду.
Та вже ж, у вас находишся в новому. Он чоловіка десь повітря носить, а ти бідуй свекрушиськом проклятим. Ні жінка, ні вдова, якась покидька.
Який би чоловік з тобою всидів, бідо напрасна. Що було, то з'їла з дітиськами своїми. Он сидять, бодай так вас самих посіли злидні.
Нехай того посядуть, хто їх кличе. Чого сюди прийшла? Тобі не заплатили за роботу?
Мені ніхто не може заплатити.
До кого ти прийшла? Його нема. Я знаю, ти до нього. Признавайся, він твій коханок?
Колись був ранок, ясний, веселий, не той, що тепер. Він уже вмер.
Ти божевільна.
Вільна я, вільна.
О, не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло. Легкий, пухкий попілець ляже, вернувшися рідну землицю. Вкупі з водою там зростить вербицю, стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди, вбогі й багаті, веселі й сумні, радощі й тугу нестимуть мені. Їм промовляти душа моя буде. Я обізвуся до них шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами звітів моїх. Я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав, ще як на провесні тут вигравав, мрії збираючи в гаю. Грай же, коханий, благаю!
Ролі озвучували той, що греблі рве, Адаменко Дмитро, Русалка Филоненко Марія, Мавка Пушкарська Поліна, Лукаш Адаменко Дмитро, Лісовик Кривенко Назар, мати Лукашева Бехтер Наталія, Килина Колісник Єлизавета, польова русалка Саливін Ольга.